Добрий день. Вибачте, що генератор працює. Ну, снять би хотів таке відео. В общем, в цій сім'ї ну, на протяжении місяця виходить розплод. Матку перед цим не бачив, двічі проходив, дивився, не знаходив. А цей раз знайшов. І матка покупна, плодна, все, а не сіє. Просто не сіє. Що з таким підводком тепер треба робити? Вроді вже пізно щось десь підкидувати розплод йому. Я і так багатенько понараблював, ну, нема смисла вже десь забирати розплод. І не хочу вже. Значить, що я роблю? Рядом стояща сім'я зимовала, правда, матка. Тоже трошки поганенька. Виходить десь на пів корпуса, ну, з розплодом, з пчелою. Чогось теж якби починає потухнути трошки. Но якби її підсилити, можна цим отводком. Зараз корпус зверху з пчелою поставлю сюди. А щоб це зробити, якби, щоб вони прийняли. Простий метод. Береться газета. Тут вже пчолка. Дивіться, вже пчолка. Газета береться, і я стаместочкою, якби між рамками трошки якби прокалую дирочки. Невеличкі, щоб якби їм дати запах між той сім'єю і цією сім'єю. І через якесь время сюди заглянуть день-два. Цієї газети вже тут не буде. Вообще. Так що. Ну а тут виходить як воно. Вона вроді і єсть, но не така, як треба. І пішла і в магазинчик. Ось рамка, я струсив пчелку. Пішла і в магазинчик. Ось є і медок, ось одна, втора. Вже печатають. Ну, як менше пчели, понятно, вона буде на мед трошки працювати. Ця пустенька вже. Там є якась одна ще. Небагато, ну, щось та є, в принципі. А в цій сім'ї якби є і матка. Ну, розплода вже на цих рамках нема. І вона сидить таке. 1, 2, 3, 4. І, ну, в принципі, 1, 2, 3, 4, якщо плотно пчелку посадить. Підкинуть зараз розплод.
Ну, блін. В когось забирати в отводка или десь щось не хочеться. В принципі, сім'ї розвиваються, потихеньку в магазини вже заходять. <clears throat> Ну, все равно, в принципі, медосбор слабий, жара, викучується, це вже вечір, 6 часов вечора. Трошки вентилюють тут. Ну, все равно, всі сидять уже на прильотках. Так що, нічого не зробиш. От. Ця сім'я ось вообще вже бородка така, що добре. Ну нічого. І оце біленькі чи жовтенькі на спинках пильця, це не соняшник. Соняшника в мене нема цей рік. Не знаю даже що. Що воно цвіте і як. Так потихеньку розвиток іде. Так що. Більш цей рік я розширяти сім'ї не буду. Так що оновлення. Невеличке оновлення. В принципі. Взяв 10 корпусів зібраних. Зараз хочу поміняти, де старенькі вулики. Є навіть такі дніща, що літок спереду, і навіть збоку, ззаді пчолки літають. Якби в зиму такі вулики пускати з пчолою, ну, не хотілося б. Так що покрасив криші, дніще. Ну, якби ж на одному корпусі у мене пчела сидить. І потім магазини. Ну, магазини я вирішив покрасити, в принципі. Це я вам раніше казав, типа лазурь. Ну, це темний дуб. Я його одним слоєм, в принципі, покрив. Він не дуже і темний і получився. От. Ну, літній варіант, краска лущиться не буде. Буде все в нього добре. Так що. Ну і магазини такі сортом третім, із сучками. Якби трошки здешевив. А ці не хватило краски, як завжди. Ну нічого. І взяв 10 вуликів і 20 магазинів в розібраному виді. Треба буде збирати. От. Ну, поки ці робимо.
А потім далі буде видно. Ось і тут викучується. Так що ти потихеньку буду міняти старі корпуса. А старим корпусам я вже не знаю скільки років. Я їх брав в одного пчеловода, і він казав, що вони в нього були довго. І йому хтось їх давав тоді, я вже не пам'ятаю. Можу показати, в принципі. <clears throat> Це ось отакі, оце такий корпус, в принципі. Якби корпус ще нічого, дно це вже трошки я підлатував. Це ось отаке дно. Ну, воно вже і прильотка тут. То це ще й более. Ну, корпуса всі вже. І друг десь перевозить, уже в щелях будуть, десь пчолка буде вилазити. Отакий. Ну, на цей рік він пустенький. Тут таке вже, да. Все, ну це, ну, вже саме дерево вже не видержує, воно вже гнилувате, вже все, вже воно. Так що треба поміняти. Які дуже такі запущені вулики, то треба їх поміняти. Ну, а ці ж будуть служити, в принципі, я їх викидувати все одно не буду. Вони будуть служити, виходить, на следующий рік на відводки. Якби літнє время для них буде підходити. Ось даже вам приклад. Другий літок тільки ззаді, виходить. Я б міг би і закрити його чимось, ну, именно на зиму. Я б, ну, не хотів би, щоб пішли пчолки з таким якби вуликом зимнім. Теж ось така ж сама ситуація. Таке ж саме, ну, тут нічого не поробиш. Їм уже років багатенько. Єсть хороша новина. Прилетів ройок, ну такий, мабуть, на дві жменьки, ну, з маточкою. Що і я такий, що робити? В принципі, вона сиділа на медку, почала сіяти. Ну, вроді ще жалко її кудись ідіть. Це вже я її вже заселив, вже їм дав 5 рамок з розплодом. З одної сім'ї взяв 3 рамки хорошої сильної сім'ї, зимовалої. І з другої сім'ї 2 рамочки. Всі з розплодом, 4 на виході, одна така під вопросом, ще трошки постоїть. Ну, вже був запечатаний розплод. Ну, якби все, її маточку прийняли, посадив вже ж клеточку матку. Після 3 часов Вона посидить, чи я її запустив до них. Пройшло двоє суток, відкрив велике відділення, і вони її прийняли. В принципі, маточка вже починає сіяти, якби адаптуватися до нової сім'ї. І все буде добре. Так що, а то так. Ну, можу, в принципі, відкрити. Глянемо, в принципі. Так, відкрив я кришку. Вулик лежачок. Тоже тут сороковка досточка. Якби так. От така сімейка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сьогодні я поклав їм вощинку. Ну, як у мене сім'я буде соєдинятися, в принципі, буде трошки суші. Дві-три рамки я зможу з них там чи скільки забрати, може, і на один корпус посадю, чи хай на двох корпусах сидить. І повністю повна рамка з медом. У мене була в закромах, як кажуть, одна лежала, куди ще й, думаю, діть. Ну, вони трошки взяли і запечатали її обратно. Все, сімейка добра, все в неї добре. В принципі, то все хорошо. Матка сіє, мед є, перга несеться. Все. Отак. Ну і хай, може, все буде добре. Так що так. Ну, от такі справи. Ті відводки, які були оброблені вже полосками від кліща, добре себе почувають, роблять хорошо, набирають силу. В принципі, можемо теж відкрити, глянути, що тут робить. Так, отакий відводочок. Не дуже, конечно, прям-прям-прям, ну, потихеньку, потихеньку. Тут вощинку я теж поставив. Ну, я її, мабуть, заберу, як суш є. Ось у них була відстроєна ця вощинка. І отакий же ж корпус, бачите? В старі корпуса вже доска повелася всередину, що рамки даже не заходять. Треба міняти вулика. Ну, нічого. Пчолки. Подивимося, як вони витягнуться. Може, десь прийдеться ще по одній рамочці розплодика їм, звісно, кинуть. Щоб уже точно, щоб знати, що вона піде в зиму. От якби таким смислом <clears throat> вже відводки или десь підсилювати, наприклад, ту сімейку, яка вже без розплода. Це туди як мінімум треба кинути, ну, 5 рамок, це, я думаю, точно. Вже середина почти літа, так що якби Вже нічого не зробиш. Ну, а так потихеньку ростем, розвиваємося. Нічого тут показувати нічого, тому що медосбор дуже-дуже слабий. Виходить, соняшника немає, різнотрав'я, так як особого і не було. Трошки поцвіло, жара б'є, нектару, в принципі, здорово й нема. Ну так, качнув, звісно, звичайно, як я й казав, що для себе, в принципі, буде. Якийсь бетончик, два, це буде 100%. Ну, цей год якби йдемо не на мед, а просто на количество сімей. А там буде видно, що да як. От. В такій ситуації, оце відводок перший, який я робив ще в маї. Він набрав силу, але не хоче здорово йти на магазин. Нема того медосбора, який би дозволяв пчелі витягнути мед на гору. В принципі, їм хватає на розвиття. А тут стоїть час. В принципі, 8 рамок розплода, одна пергова і одна тільки медова. Більше тут нема ні меда, нічого. Ну, от такі поки сила сім'ї. Є трошки послабше, от, наприклад, цей вулик. Це зимувала, правда, матка. Ну, дала теж два отводка. І сама трошки тормози, якби не здорово, или жарко, не хоче здорово сіяти. Или нема того медосбора, щоб, ну, розвиватися, в принципі. Ну, в принципі, витягується все добре. То так. Ця сім'я вже на одному магазині і на корпусі стоїть. З цієї сім'ї, в принципі, пішов лежак отводочок, тут три рамочки, потім я з неї забрав ще три рамочки, додав на відводки, які на пчелопакети, які купляв, там додав по рамочки, якби трошки підсилив. Ну і вона у мене якби вважається, в принципі, ну вже не, ну раніше вважалася сім'я донор. Второй корпус стоїть, <clears throat> накидав туди вощини, вона її відстроїла, я вже можу брати відстроєну вощину, сушу вже казати можна. І кидаю, наприклад, там трошки слабіше сім'ї, яка вже буде просто сразу сіяти в соти.
Чи то буде вона отстраювати вощину. Ну, ця вже сім'я мені дуже допомогла. Треба і совість мати. Тепер уже все, хай собі йде, розвивається для себе. І, ну, сім'я рекордсменка. Я так посчитав, в принципі, з неї в общей сложности я взяв 4 отводка. Це десь від 4 до 5 рамок. В принципі, дуже добра сім'я. Хоча карніка прошлый год роїлась, і це її дочка. Ну, вона роєва вже. В принципі, отак. Ну, поки як отводки роблю, поки не дуже вона мене тривожить. Але на слідуючий рік будемо дивитися. Так що так. Ото такі діла. <coughs> Ну, а так, далі будемо літочки ставити, прильотки. А, кстати, прильотки тут є, але мені не нравится, що в цих дніщах не так. Прильотка зроблена з доски, якби сразу получается, покрасив я теж лазурью тут знизу, як дно вона вважається. А сама эта, це планочка просто, яка відкручується. Ну, я так понимаю, можна на соняшник її просто відкрутити, і буде величезний літок. Ну, це якщо масовий буде медозбор, звичайно. І що ще погано, рівне дно, вдруг для перевозки ремні кидати, вони будуть перетиратися чи в прицепах, чи де куди будете грузити. Просто-напросто. Треба якісь підбивати отут брусочки. Или хороший брус. Ну, будемо щось думати. Поки що покрасив, щоб все добре було і буде все хорошо. Ось як на старому дніщі, тут трошки по-другому. Ну, це треба підробити, це нове, ну, якби относительно нове. Ось як зроблено. І виходить, я можу і рукою туди, і пальці, і все, і ремень. Ну, в общем. Тільки його трошки, трошки треба підлатати. Як би так. О. Ну і літок тут. Прильотка я сам робив, а літок такий. Це, мабуть, мої перві Донья на 5 сантиметрів. Ну, це дуже багато. Дуже великі язички потім строють, треба 3 сантиметри. Не більше, не менше. Так що то так. Зараз пчолки на поїлки не так бурно, як днів 3-4 назад. Тут таке кишилося усе. По 20 літрів, та вони випивали за день. А це трошки уменшилось. Воно вітерець трошки пішов, ночі трошки якби не такі жаркі стали. Так що, ото такі діла. Так що, якщо нравиться відео, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Може, щось десь і мені буде якась, то, як сказати, може, щось з ваших коментарів візьму, та мені буде трошки удобнее зробити, наприклад, з цими отводками, чи правильно я зробив, чи ні. А це ось отводок перший. Дуже жарко викручується. Дно глухе, відкритий нижній літок і центральний, все. А це тут магазини, тут пленка, все. Ні вентиляції нема, нічого. Насчет утеплителей. На цьому вулику, от именно на цьому, лежала пленочка і простий холстик. Старий ще холстик з тканини. Все, ніяких не подушок, що в літньому варіанті, що в зимньому. Нема такого в мене нічого. Може, правильно, може, неправильно, ну як би так. Так що оце з фольгаізолом трошки граюся. Ну, в принципі, хороша штука. Ось тут, наприклад, отут. Ось вулик відкрили. Стара мішковина лежить біла. І це відводок вже другий, другого заходу. І вже в магазинчику. Та є одна рамочка, в принципі, таке медку. Ну, не здорово заходять, нема того медозбору просто. Ну, пленочки мені сподобались, звісно. Дуже добре. Так що так. Ото такі справи. Ну, а так потихеньку, потихеньку щось робимо. Ну, в общем, кому нравится, підписуйтесь. Ну і ставте лайк. <clears throat> До побачення.